10 жовтня. Церква у своїх календарях сьогодні згадує святого мученика Калістрата і дружини його, а також преподобного Ніла, основника і ігумена монастиря Криптофератського. Був святий Ніл засновник монастиря в Гротафераті. Кожного ранку до 9 години він писав святі книги. Писав скоро і кожного дня виготовляв одного з штика. Від 9 години до 12 молився. Разом з Пресвятою Богородицею і святим Іваном Богословом ставав у дусі під хрестом розп'ятого Спасителя і виливав перед ним свою душу. Проказував псалми, бив багато поклонів, а від 12 години до 3 читав Святе Письмо і твори святих отців, між якими його улюбленим письменником був учитель церкви святий Григорій Богослов. Після 3 години з полудні проказував 9-й час і вечірню, а також виходив на прохід, щоб відсвіжити свої сили. Тоді оглядав красу природи і з глибини душі прославляв Божу велич. По заходу сонця приймав свою вбогу поживу. За стола служив йому великий камінь, його поживою були хліб і вода, деколи городина. Коли приходила пора овочів, він, звичайно, вдоволявся тільки ними. Дорогі в Христі брати та сестри, вслухаючись у життя святого, маємо нагоду задуматися над власним графіком нашого щоденного життя. Чи справді і ми вміємо запланувати наш день так, щоб в ньому було доволі часу для Бога, доволі часу для того, щоб помолитися, щоб почитати Святе Письмо, щоб відкрити книгу про святих, щоб їхнім прикладом вдивлятися у життя і збагачуватися. Мабуть, сьогодні кожен з нас знаходить час на те, щоб принаймні вслухатися у його життя. А відтак спробуймо його наслідувати.